Це з вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку у нас отака кількість бджіл.
Десятки мертвих бджіл, а ще більше кволих знаходить щодня біля льотків вулика, каже пасічник пан Андрій. Таку ситуацію спостерігає вже декілька тижнів.
І співпало це з тим, що перед цим було оброблено поле, яке знаходиться недалеко від нашого села. 21 числа знову було серед білого дня оброблено поле сусіднє тут. І 22 числа ми побачили, що масово гинуть бджоли. Масово гинуть бджоли. І ця трагедія це продовжується до сьогоднішнього дня.
Втрати з кожного вулика, додає, щонайменше 50%.
У мене на пасіці 52 вулики, два вулики пропали зовсім. Ну, а решта вуликів, є такі вулики, де втрати, я так рахую, процентів 70, є такі, де 50.
По сусідству пан Микола, який пасічникує 35 років. Такий мор комах, говорить, у селі бачить вперше.
Це для мене дуже великий убиток. Дуже великий, я за що цього живу. Я на пенсії, пенсія в мене невелика, це мені була підмога. Розтрати були дуже великі, весна холодна, важка була. Кормили і медом їх, і цукром кормили, підкормлювали. Ну, пасічники, хто чутиме, бачитиме, вони це розуміють. Затрати дуже великі.
Згідно із законом, аграрії мали попередити про обробку полів, але вони цього не зробили, розповідає староста села Сергій Кожем'яко.
Любий препарат захисту рослин, фермер повинен повідомляти місцеву владу, щоб пасічники самі вирішували, чи воно шкодить бджолам, чи ні. Так цього не було зроблено і виник знову конфлікт.
За допомогою звернулися до правоохоронців.
Визвали поліцію, приїхала поліція, все воно фіксувалося.
Один із фермерів Володимир Шведенко ситуацію коментує так.
Я до загибелі бджіл не причетний ніяким чином. Хай зроблять експертизи, документи всі у мене є на неї. Тобто це не якась там хімія, якась лева чи ще щось. Це провідні фірми, які працюють не один рік на території України.
Зв'язатися з іншим фермером не вдалося. Нині у справі тривають слідчі дії, повідомила речниця Нацполіції області Наталія Ткачук.
На місце події було вилучено зразки речовин та мертвих бджіл, які в подальшому відправлені на проведення екологічної експертизи. На даний час за вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 247, це порушення законодавства про захист рослин. Ну, санкція статті передбачає штраф до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян, громадські роботи на строк від 120 до 200 годин і обмеженням волі на строк до 2 років. Ну, на даний час поки що встановлюються всі обставини події.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.